Раніше от як воно було? Село велике, село мале, на тобі. Як його оприділити ту велич села? Хтось каже, моє село найкраще. Другий скаже, що моє, там вулиця далеко за горизонтом. А я кажу, що велич села определяється кількістю мусору. Раніше, або й зараз, якщо маленьке село, то мусор дядько вивезе тихенько десь за село, куди-небудь якусь яму кине, такого, чи в лісі скине. От. А наше село не таке, як ваші засрані села. Наше село має мусорник, от вивозять люди культурно. Оце свіже, те, що цього року, те, що те зелене, те 2 роки назад перемішали, і вже трава виросла. От, і є що їсти тим воронам, мабуть, там якусь кабанячу тушку хтось викинув. Оце я розумію культура. Так як ото місто. Пам'ятаєте, вони кажуть, щоб удобства були вдома. Тут кухня, а тут туалет. Тут їдять, а тут серуть. Оце так от і в нас.